Які ти дасиш три ключових поради для того, щоб все-таки зуби були здорові і е, якби менше потім було клопоту з вирішення проблемою, як то кажуть, не, бо, не боротися вже з її наслідками.
Угу. Наслідками, так?
Угу.
Е, Тут, звісно, немає ніякого секрету. Перше, що б я відмітив, насправді це дуже важливо і залежить безпосередньо від кожного з нас, це відповідна домашня гігієна. Тобто ми чистимо зуби два рази на день, приділяємо достатньо часу, тобто це дві-три хвилини, користуємося щіточками, пастами, які підходять безпосередньо вам, якими ви можете забезпечити цю гігієну. Обов'язково користуємося зубною ниткою, за потреби користуємося іригатором і забезпечуємо нормальну домашню гігієну. Другий такий ключ до успіху – це відповідна професійна гігієна. Тобто, якщо написано в підручнику ходити раз на півроку, а ви е, бачите, що у вас зубний камінь вже дуже великий там, за чотири місяці, то це не значить, що вам треба чекати ще два місяці, а тільки після цього піти до стоматолога. Ні, це значить, що ви маєте певний кислотно-лужний баланс ротової порожнини, е, може недостатньо забезпечуєте е, відповідну гігієну вдома, е, і тому маєте таку проблему. Тобто е, потрібно ходити на професійну гігієну саме скільки разів на рік, скільки потрібно безпосередньо вам. І третій ключ до успіху, якщо ми так уже це називаємо, це правильний прикус. Це приблизно дев'яносто п'ять відсотків, в принципі, всіх пацієнтів потребують ортодонтичного лікування в більшій або меншій мірі. Якщо ми маємо вже правильне положення щелеп, правильно бугорково-фісурний контакт, тоді ми можемо мати набагато менше ускладнень з цією самою домашньою гігієнізацією або гігієнізацією в стоматолога. Тобто, якщо ми маємо, мінімалізуємо кількість проблем за допомогою правильного прикусу. Друге, це забезпечуємо гігієнізацію стоматолога і забезпечуємо гарну, відповідно, домову гігієну.
Тож, друзі, якщо ви боїтесь йти до стоматолога, знаходитесь міс, місто Щецин, рекомендую, звертайтесь до Вані. Він уже навіть при спілкуванні з вами розполагає вас, і вас уже відпадуть сумніви, іти чи не йти, прийшли, і ваші проблеми з зубами будуть вирішені. Тим паче, професійний підхід, є можливість зробити тут і знімки зуба, і отримати консультацію і подальші рекомендації в лікуванні ваших проблемних ділянок з зубами. Звертайтесь, будь ласка, до Івана.
До зустрічі на консультації.